Я хотів би звернутися до всього українського народу і пояснити одну річ. Першу. Значить, незважаючи на всі наші попередження, наш, скажімо так, наш брат з півночі і з сходу перейшов всі можливі і неможливі межі і все ж таки зайшов регулярними військами на територію нашої держави. Я колись 2 місяці назад говорив про те, що я хотів би випити пива по 6 гривень на території Москви на розвалинах Кремля. Мабуть, прийдеться. Оце і все. Я гарантую те, що перший момент. Більшість із них боягузи. Ми з ними вступили в прямий бій. Ми їх б'ємо, і вони біжать. Вони не знають, за що вони воюють. Ми воюємо за свою землю. Ми будемо воювати. І саме головне, що попередження було, ну а тепер пиво буде по 6 гривень в Москві. Чекайте нас. Дякую.
Андрій.